Так.
Ми вже почали.
З першого разу дивіться, як це гарно. Воно міняє колір. Всім привітики! Ви на каналі Beauty Secrets. Мене звати Каріна. І сьогодні ми зробимо огляд на покупочки з Єви, а точніше на найпопулярніший український бренд GLAMBEE. Давайте вже починати робити макіяж. І так, розпочинаємо наш огляд на бренд GLAMBEE. І так, почнемо спочатку з бази. База в мене не від GLAMBEE. Її не було в наявності. У мене від Kiko. Дуже круто зволожує та підготовлює шкіри до тону. Тон в мене від GLAMBEE. У мене 02 відтіночок. Надіюсь, колір мені підійде, бо так ось це все виглядає. Дуже така густа консистенція. Ось такий в мене пензлик. Замовляла його на мейкапі за 50 гривень. Його теж протестуємо. Набираю кількість і наносимо. Хочу сказати, що цей пензлик взагалі незручний, мені не подобається. Ставлю дизлайк. Real Technique – самі найкращі пензлики. Колір ідеально мені підходить, і я дуже рада. До речі, цей тональний для жирної шкіри або комбінованої, тобто не для сухої. Тональний приємно пахне, не смердить, як зазвичай GLAMBEE це може робити. Дивіться, як він перекриває мою красноту. Ось. Тон такий середній до плотного покриття. Це добре. Я ще його ось так от закріплюю спонжиком, блендером. До речі, цей тон не дуже ліг на ніс. Якось шматочком, що лі. Зараз продублюю. Бачите ось? Краснота. Не перекриваю. До речі, дівчатка, не забуваємо наносити тональний ще на шию, щоб не було переходу. У мене начебто нема такого прям переходу відтінку, але все одно наношу. Тон поки що мені подобається, насправді. Мені подобається відтінок його. Він мені дуже-дуже круто підійшов. Я не знайшла консилер. У мене новинка від NYX. 03 відтінок Ваніла. Такий ось дозатор. Це не дуже зручно, одразу вам кажу, але він все одно класний.
Він теж дуже добре перекриває якісь недоліки ваші. Дуже круто підійде як базу під тіні. Начебто гарно. І ще я обов'язково наношу цей консилер під ніс, тому що тут є, знаєте, такі маленькі капіляри, та наношу ще на підборіддя. Ось сюди ще не вистачає тону. І ще я не знайшла контурінг, його не було в наявності. Я взяла палетку бюджетну від Revolution. Це бронзатор, рум'яна та два хайлайтера. Мені потрібен тільки бронзатор. Кошений пензлик. Набираємо. Ось так ось робимо. Наносимо. Він не дуже пігментований. Не знаю, він щось робить. Напишіть в коментарях. Якийсь ефект є, начебто.
Є.
Є ефект? Є ефект. Не дуже, не дуже. Для контурінгу це не дуже ефект. Наношу ось так от. Личико буде струнке, худе від цього контурінгу. І ще давайте зменшимо типу контурінг носу. Рум'яна вже в мене є. Розпаковка чек.
Перекус таксиста чек.
АСМР. До речі, мені дуже подобається упакування. В мене відтіночок 02. Це такі шимерні рум'яна. І, до речі, тут є дзеркальце. Всім привітик!
Привет, пупсик.
І щіточка пензлик. Напевно, ця щіточка не дуже зручна, але давайте нанесемо рум'яна цією щіточкою. Рум'яна пігментовані та дуже такі розсипчаті. Дивіться. А що вони якісь білі? Вони як хайлайтер. А що тобі смішно? Знаєте, як будто мелом. Отак от нанесла. Да, який жах.
Тобі.
Ну це жах. Жах. Ставлю дизлайк. У нас є поганий продукт. А все так добре починалось. Щіточка, до речі, непогана. В неї зручно наносити. Ну це жах, ну.
Шимер ви бачите, а рум'яна, навіть хайлайтер не потрібен. Його і нема. Від GLAMBEE я його не знайшла. Далі в нас пудра. Це моя найулюбленіша пудра. У мене відтінок 02. Тут зеркальце і також є спонжик. Ця пудра дуже круто матує вашу шкіру і добре лягає на шкіру. Цю пудру всім рекомендую. Мені просто дуже подобається тон. Ставлю лайк, вже ставлю лайк. А якщо він ще не скатується, то це взагалі просто супер. Давайте перейдемо до брів. У мене від Eveline 01 відтінок. Я не купила нічого від GLAMBEE для брів, тому що мені нічого не сподобалось. Там дуже темні відтінки. Я зараз за кадром намалюю брові і повернуся до вас.
2 hours later.
Брови готові. І тепер їх зафіксуємо милом або воском для брів. Я ще не зрозуміла, від GLAMBEE. В мене запах лісові ягоди. Мені дуже подобається. Як треба їх наносити? Багато дівчат перебарщують з цим милом. Треба не ось так ось юзати, а треба доторкнутися і все. Цього достатньо. До речі, ця щіточка була в наборі. Тепер давайте приступати до очей. Є спаркли. До речі, треба їх зараз нанести. Підводка червона. А мені дали в подарунок рідкі тіні в 01 відтінку. Знаєте, такий відтінок шампанського. Наносимо їх ось цим аплікатором. І розташовую пальці. Ну, мені дуже подобаються ці тіні. Відтінок 01. Будемо робити червоні стрілки. До речі, тут дуже така тонка щіточка, тому, напевно, повинно бути зручно. О, дивіться, що в мене вийшло. Залишилось всього-навсього повторити на другому очі таку ж стрілку.
Знаєте, колір такий не червоний, а рожевий. Ну, не прям червоний-червоний. Дуже гарний колір. Ось що в нас вийшло. Непогано. Спаркли. Дуже гарні відтінки. У мене 03. Давайте внесемо які. Можливо, ось ті. Ось такі ось серце. Начебто прикольно. О, можна дуже переборщити. Так, далі давайте нанесемо ось такі срібні на уголок. Ой, вау! Дуже гарно. Я прям на паті можна йти. Тепер я вам хочу показати мій фаворит серед цих продуктів від GLAMBEE – це ось ця туш. Нової колекції Love Is Emotional. Ось так виглядає в неї щіточка. Я обожнюю такі щіточки, вони дуже круто підкручують вії, але вони не дають об'єму. Начебто вже мейк готовий, але чогось не вистачає. Може, треба ще губи намалювати. У мене є найпопулярніший олівець 03 відтінку. Я його ледь знайшла. На перший погляд здається, що він коричневий. Такий коричневий нюд. Але насправді він, ну, не коричневий. Но все одно дуже гарний відтіночок. Такий гелевий. Обожнюю цей олівець. Можливо, дуже зручно, що він автоматичний, не треба його підточувати. Бачите, він взагалі не коричневий, на камері він такий рожевий. І в мене ще ось такий от блиск тінт. Дивіться, які блискітки. Це теж з колекції Love Is. У мене 01 відтінку. Насправді він не прозорий, а він тінт, тобто він через пару секунд придає якийсь відтінок. Бачите, який красивий рожевий? Дуже класний блиск, він не прям такий липкий, приємно лягає на губи і дуже приємно пахне. Барбі. На цьому все. Ось і весь огляд.
Ось і закінчився наш мейкап, макіяж. Перед тим, як закінчити це відео, хочу зробити висновки, які продукти мені сподобались, а які ні. Ну, мені сподобались всі продукти, окрім цих рум'ян, яких взагалі не видно. Ну, можливо, їх можна використовувати як хайлайтер. Можна. Все інше мені сподобалось. Мило для брів дуже круте, дуже круто фіксує. Брови від нього не відпадають, не засихають, якщо наносити трішки. Дуже крута пудра, яка матує. Дуже крутий тон для жирної комбінованої шкіри і дуже крутий відтінок 02. Туш, яка круто підкручує. Взагалі, мені вся лінійка нова Love Is сподобалась. Вся. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь та напишіть коментар, як вам це відео. Всіх люблю!